В чому проблема контролю? В тому, що він дуже виснажує, і він дуже важкий для нашого організму, для нашої психіки, для нашої фізіології, тому що ми, знову ж таки, дуже напружуємося, все контролюючи. Ми маємо продумати 5 сценаріїв на кожну подію, а подій у нас серед дня дуже багато. Ми маємо подумати про те, що подумала про нас подруга, що подумав про нас сусід і так далі, і так далі. Програти різні можливі думки, програти різні можливі сценарії. Це просто якийсь нескінченний потік в голові, і це дуже виснажує. І часом ми навіть можемо нічим таким особливим серед дня не займатися, але потім десь під вечір, да, хоча ще й не пізно, але ми можемо відчути себе вже втомленим, і ми не розуміємо, а чого ми втомлені. Тому що ми цілий день тривожилися, а тривожність, вона дуже важка для організму, вона дуже виснажлива. І знову ж таки згадую свою психологиню, чомусь мені сьогодні багато хочеться її згадувати, чудова жінка, я на неї молюся, то вона мені казала, що це проблема, да, розумних людей, що тривожність, подумати про всі сценарії, подумати про контроль, щоб перфекціонізм був і так далі, і так далі, що це от проблема розумних людей, тому що от у них вистачає розуму, ресурсу за всіх подумати. А якщо не вистачає трошки розуму, інтелекту, то, можливо, ми менше тривожимося. Ну, не знаю, це, да, таке її бачення, така її думка, але що ж ми можемо зробити в цьому випадку, як навчитися відпускати контроль? По-перше,